Конфігурація погодження документів послідовне допомагає автоматизувати процеси, контролювати етапи, строки та фінальні рішення за кожним документом. Розберімося, як це працює. Під час встановлення конфігурації ви можете відразу вказати назву процесу погодження, його етапи та відповідальних. Після цього у ваш аккаунт автоматично додадуться канбан із зазначеними етапами та співробітниками і об'єкт погодження документа з налаштованим набором статусів і автоматичними сценаріями. Спочатку створюємо завдання за об'єктом погодження документа і прикріплюємо до нього файл із документом та зберігаємо зміни. Відкриваємо завдання. Зверніть увагу, воно автоматично перейшло в статус «Доробка ініціатором». Далі за допомогою кнопки відправляємо завдання на наступний етап або робимо це вручну за допомогою перетягування. На цьому етапі завдання переходить до відповідальних за погодження співробітника чи групи. Якщо документ не потребує правок, відповідальний натискає «Погоджено», і завдання переходить до наступного виконавця. Якщо потрібні правки, погоджувач натискає «Не погоджено» і повертає документ на доопрацювання. При цьому завдання переходить у статус «Доробка ініціатором». Після внесення змін погодження запускається повторно. Коли документ буде затверджено всіма сторонами, завдання перейде у статус «Погоджено». Після цього його можна завершити. Конфігурацію можна налаштувати під себе. Наприклад, змінити порядок погодження або додати новий етап за допомогою видалення або додавання статусів у набір. Тут же можна змінити сценарії, які автоматизують підключення погоджувачів на різних етапах. Наприклад, можна додати ще кількох учасників під час переходу завдання в статус погодження фінвідділу. Ось і всі налаштування. Тепер ви знаєте, як спростити погодження документів за допомогою Planfix. Це заощадить час і зробить процес прозорішим.